Вітаю! Сьогодні ми з вами продовжуємо знаходити дріб від числа та число за його дробом. І в першому завданні потрібно пропрацювати із координатним променем. Щось схоже ми робили з вами минулого разу, але тепер навпаки не розставити точки, а дізнатися, які в них координати. Перш за все, ми помічаємо, що у нас одиниця знаходиться в цьому місці і є певна кількість поділок. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, там 9, 10 і 11. А одиничка знаходиться під номером 12. Отже, у нас є 12 одиничних відрізків, і ми одиницю поділили саме на 12. А отже, точка С знаходиться на позиції 1 із 12, 1 дванадцята, точка А під п'ятим номером, отже, вона буде 5 дванадцятих. Точка Д буде вже під номером 7, адже 6 ми пропускаємо, буде 7 дванадцятих, та Б буде під номером 11 дванадцятих. Таким чином, ми завдання з вами виконали. Але щоб це завдання було виконано максимально, абсолютно повністю, слід ще виписати ці точки з їхніми координатами ось так в рядочок. В наступній задачі є троє дівчат, які збирали разом гриби. І зібрали 144, і Юля зібрала 3 восьмих від цієї кількості. Отже, якщо ми знайдемо 3 восьмих від 144 грибів, дізнаємося, скільки зібрала Юля. Там питають, скільки зібрала Леся, також є мова про те, яку частину зібрала Настя. Давайте знайдемо, скільки зібрала Юля, скільки зібрала Настя, додамо кількість їхніх грибів разом і віднімемо від 144. Тоді ми отримаємо, скільки зібрала Леся, і це той варіант, який доступний нам в п'ятому класі. Тож першою дією нам потрібно буде знайти, скільки зібрала саме Юля. Всього у нас є 144 гриби. І його треба поділити на таку кількість, як 8. Чому? Ми ділимо на 8 частин і дізнаємося, а скільки грибів в одній із 8 частин. А тоді множимо на таку кількість, яку зібрала Юля, на 3 частини із 8. Отже, ми матимемо на 8 поділити, щоб дізнатися, скільки в одній частині, і помножити на кількість тих частин, які у нас, власне, зібрала Юля, на 3. Отже, ми будемо 144 ділити на 8 спочатку, і це буде 18, а потім їх множити, власне, на 3, що дасть нам 54. Отже, 54 гриби зібрала Юля, а в другій дії дізнаємося, скільки зібрала Настя. Ми також знаємо, що всіх грибів це буде 144, Настя зібрала 5 шістнадцятих від цих 144. Звідки ми це беремо? Зверніть увагу, Юля зібрала 3 восьмих від цієї кількості, а Настя 5 шістнадцятих. Інколи трапляється, що в задачі буде сказано, що а Настя зібрала 5 шістнадцятих від кількості грибів, що зібрала Юля. Будьте уважними, що саме ви берете за основу. Ми ж беремо обидва рази число 144. Отже, ми беремо всі гриби, ділимо їх на кількість частин, на які були поділені гриби Юлі, на 16 частин. Отже, беремо знаменник, ділимо на нього і множимо на таку кількість цих частинок, які зібрала Настя, на 5. 144 поділити на 16 це буде 9. Ну, власне, ми ділили на 8, було 18, ділимо на 16. Отже, число буде вдвічі меншим, 9, і це логічно. І множимо на 5. 9 на 5 – це 45. Отже, 45 грибів зібрала Настя. В наступній дії ми можемо дізнатися, скільки вони зібрали разом. Тому просто беремо 54 та 45 і додаємо. І отримаємо 99 грибів. Ці 99 грибів зібрали Юля та Настя, а разом із Лесею зібрали 144. Логічно, що в наступній четвертій дії нам потрібно від всіх грибів 144 відняти ті 99, що зібрали інші дівчата, і ми отримаємо 45 грибів. Виявляється, що це так же, як і зібрала Настя, зібрала Леся. Тобто, якщо ми знаємо, що дріб вказує на частину від всього, тобто всього це було 144 гриби, а Юля зібрала тільки частинку від цих 144, то ми ділимо на кількість частинок, ділимо на 8 і множимо на ту кількість частинок, яку ми взяли. Тобто ми беремо число, яке беремо за основу, це в даній ситуації 144, ділимо на кількість усіх частинок на 8 і множимо на кількість тих частинок, що нам потрібна. Отже, в даній ситуації 8 частинкам відповідає число 144. І ми питаємося, а скільки відповідає одній частинці? Це ми ділимо на 8, а потім множимо на 3, щоб дізнатися, скільки відповідає трьом частинам, тобто тому, що зібрала Юля. В наступній задачі все дещо інакше, адже у Іванки 42 наклейки, і це складає 6 від 7 кількості наклейок, які в Дмитра. Отже, 42 наклейки – це не 7 частинок, а це 6 частинок. Адже 42 наклейки – це 6 із 7, отже, відповідно, в Дмитра більше. Але наскільки? Тому для того, щоб одержати, скільки наклейок припадає на одну частину, нам потрібно ділити не на 7, а ділити на 6.
Адже 42 наклейки – це вже 6 сьомих від кількості наклейок в Дмитра. І коли ми дізнаємося, поділивши на 6, скільки припадає на одну частину, ми могтимемо помножити на 7, щоб дізнатися, а скільки всього, скільки буде 7 із 7 частин. І це буде наша перша дія. Отже, всього в даній ситуації це 42 наклейки і це 6 частинок. Але потрібно знайти, скільки буде 7 частинок. Тому ми ділимо на 6, щоб знайти одну, і множимо на кількість тих, що потрібно. В даній ситуації ми будемо мати 42 поділити на 6, це буде 7, і 7 помножимо на 7, вийде 49. Логічно, якщо в Іванки 42 наклейки, і це менше, ніж усі наклейки Дмитра, а в Дмитра 49, то клас, справді, в Дмитра їх більше. Якби ж ми з вами помилились і поділили 42 на 7, то ми б мали би 6 множити на 6. І виявилося, що в Дмитра 36 наклейок. Давайте подивимося. В Іванки 42 наклейки, і це менше, ніж у Дмитра, а у Дмитра 36. Це нелогічно. Тому ми завжди спочатку шукаємо, а скільки в одній частині тих наклейок, чи там грибів, чи чого-небудь іншого, а потім шукаємо таку кількість частинок, як нам потрібно. Важливо розуміти, а оце число, про яке ми говоримо, це цих 6 частинок чи 7? Відповідь на це питання є запорукою успіху. Отже, ми знаємо, що в Дмитра тепер 49 наклейок, і ми можемо дати відповідь на останнє питання, в кого з них більше, логічно, у Дмитра, і питають наскільки. Для цього потрібно від 49 відняти 42. Це і буде оце 7, яке ми з вами отримали, адже це припадає в одну частинку, а в Дмитра на одну із 7 частинок більше. Отже, в Дмитра на 7 наклейок більше, ніж у Іванки. А на сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.